восьме липня. Ми в Межигір'ї починаємо похід. Отака в нас компанія.
Це велика несподіванка, що я тут. Бо в мене були всі шанси залишитись на вокзалі і устроїти там велику істерику.
Ну чого це воно? А, в плані, в плані. Ой, да. Он Ромка страдає, несе все. Все, що може. Може, може чимось тобі допомогти, ну, словом яким <laughs> добрим. Добре слово.
Туди, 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 туди.
Давненько ми не бачилися. Вас багато тут черніки чи взагалі нема? Сімба попереду. Отак ми йдемо. Where are you from? Mm, oh. Ukraine is the best country. Best of the best. Скоро наша стоянка. Ось такий просторний ліс. І ми собі йдемо. Людей не зустрічаємо. Сімбу беремо під контроль, коли отакі калюжі. Щось йому ті меди-, медики не дозволяють купатися в таких калюжах.
А мені можна.
<laughs>
<laughs> Піду скупнусь.
Оце щасливчик.
Да.
Є, є щастя в житті. Ромі можна. Все можна. Все можна і все включено.
Не можна це близько.
Подивіться на цей відпочинок, <laughs> подивіться на це. Ні, от йому мало, тут вже сиди біля Роми, ні, він ще кудись рветься.
Допоможіть!
<laughs> Помогите, спасіть. Що, прийшов до нас? А твої що? Твої, твої батьки що роблять?
Він зараз по всі панькін спальник, він десь без носочка.
Без носочків. Він, я подозріваю, що він і в них без носочків спав. Таня замітила, молодець.
Хватить облизувати.
Подивіться, якби не Сімба, ми би ще всі спали. Ні, до мене ні, Сімба!
Ми, це такий ліс, а ми на галявині. Але погода встали чудесно, спали тепло, добре, тихо, ніде нікого. Ну, дякуємо за таку можливість, таку погоду. Всесвіту. О-о-о. Сімба, вставай.
Сімба.
Так, два, дві години ходьби. Ми вже не знаю, скільки це кілометрів. Їли черніку і опять обідня перерва. Знову, точніше. От так от. Такі тепер походи нинче.
Ми можемо це перекваліфікуватися в матрасники.
Ліцензію. У нас вже, ми вже почти виходимо на ліцензію.
Ліцензію треба вже.
І от з'явились хмарки. Ну, по прогнозу дощу не було, то ми на то і сподіваємось. Що вони просто вийшли, щоб нам не так жарко було йти далі. Да, Роман?
Передаю привіт Юрі. Тебе почули, у мене вкрали палатку, частину їжі і дві гантелі.
Мамі.
Тепер мені легше.
Але Джавеліна не знайшли.
Але Джавеліна я їм не віддав.
Це наша друга стоянка.
Бо ми під рівень міряти вам
Тут були мужики, коли ми прийшли, ну, хлопці з дитиною.
Максима віддав лопату і підкопав трошки.
Вони звідси уходили, і тут була така ціла куча сміття. Он вона та куча і є, але вона, ми її всю-всю все вибрали і склали всі разом от в такі пакети.
Десять засобів.
І навели тут порядок.
Там ще кірка і рівень будівельний.
Якби ще їх хто вивіз, то взагалі було б замечательно.
Точно, точно, значить, там яма.
Але вигляд тут чудовий, он туди дорожка, ходи не хочу, черніку збирай. Он, Максим пристроїв гамак Крістінин, і от він вже качається.
Ось що це значить гарна реклама. Так, а де вода там? І ось він не рухається, щоб з нього не впасти.
Один Сімба на це все дивиться і думає, боже, як їм мало для щастя надо. Рома, то візьми зразу щось помийся.
Я вчора мився, що ви хочете?
Рома, це на камеру вже снято.
Я мився вчора, я,
Ні, Рома.
я ж не сім, бо я не пригав в калюжу.
Які собі
Даю триста шістдесят градусів, щоб ті, хто в горах не був давненько, пригадали.
лежала.
А ті, хто взагалі не був, побачили, як це виглядає, коли погода до тебе благосклонна. Тетяна, помахай ручкою. О, отак. <laughs>
Дуже гарно дивитися.
Клас.
Прямо якась.
У мене четвертий дубль, але він всього-навсього третій, тому що до цього я держала просто-напросто на фото. І нічого не знімала всі ці кілька хвилин.
Як дивно, як дивно.
Так що я і так же, як і сонце сходить постійно, я теж постійно в своїх звичках. Нічого нового. Могла так, так же удачно зустріти і світанок, я вас увіряю. З рукою витягнути. Дивіться, на обличчях то очікуючих радість ми бачимо. Дехто зіває, бо обід ще не зійшов. Ну, але це таке. Воно, воно, у нього свій час на, на все свій час. Фільмує. Навіть Рома фільмує, це про щось то говорить. Дивіться, оце відео починається з того, як я організовую їх на постановку на фото. Це займає довше, ніж схід і захід сонця одночасно. День третій. Піднімаємося на гору. До гимба йдемо. Такі посиділочки у нас. Ну що ви, на маршрутку чекаєте?
Ми вже вирішили йти повністю Воловець. Два години. Крістіна, не смішно. Ранок нашої третьої стоянки. Під ранок десь з п'яти вийшов дощ, такий добрячий з Воловця. Ми перележали, пересиділи тут біля сироварні розваленої. Так вітряно, але все-таки в нас є надії пройти через оцей ще один хребет. Туди на гору. Виходимо в Воловець. Рома, Крістіна рвуть ще чорниці, рвуть. Ось та сама верхушечка називається Темнатик. От. Якщо видно, то там лабораторія, на яку ми вчора вийшли. А отам на полонині, ото наша стоянка була. О. Не так і довго, пару, може, годину-півтори, і ми вже тут. Вон хрест, який видно в Воловці зі станції залізничної. І гора Цицька. Сімба. Відеосйомка, заходьте. Йде наша компанія на виход, сумні. Шкода їм, що похід закінчується. Аж не хочеться повертатися, але така подорож закінчиться, як і люба інша. Будемо чекати на наступну.